Шановна громадо, дорогі ліквідатори аварії Чорнобильської атомної станції, в історії українського народу чимало скорботних дат, спогади про які визивають біль у серці, сльози на очах і щем у грудях. Одна із таких дат – це 26 квітня 1986 року. Ця ніч вписана чорними літерами в історію України і в історію усього людства. В час 23 ночі пройшло два вибухи атомних через 2-3 секунди, які зруйнували повністю четвертий енергоблок. Тоді в повітря вилетіло 190 тонн радіоактивних речовин, серед яких були стронцій, йод, паладій і таке інше. Понімаєте, все познається в порівнянні. Я думаю, що більшість із присутніх тут чули і знають про те, що в 1945 році, 6 серпня, на Хіросиму Сполучені Штати Америки скинули атомну бомбу, яка називалась «Малюк». І в той час загинуло, безвісті пропало 200 тисяч японців, 160 тисяч постраждали від атомного вибуху. А тепер порівняємо. Те, що викинуто було у Чорнобилі, в 30-40 разів було більше, ніж 500 таких атомних бомб. Ми ще сьогодні не усвідомлюємо, яких масштабів має ця катастрофа. Це найбільша катастрофа в світі, техногенна, екологічна і гуманітарна. Ви знаєте, після цієї катастрофи в Україні появились міста і села, де не живуть люди. Появився ліс, де не можна відпочивати, полювати, де не можна збирати ягоди, гриби. Появилися річки, де не можна купатися, де не можна пити воду, де не можна ловити рибу. А також появилася 30-кілометрова зона відчудження. Ви знаєте, ми до сьогоднішнього дня не усвідомлюємо масштаби цієї катастрофи, але Вчені доказують про те, що більше 3,5 мільйонів українців постраждало від цієї катастрофи. Більше 600 тисяч ліквідаторів отримали величезні дози опромінювання. Навіть ті врачі, які лікували чорнобильців, од них отримали випромінювання. Чорнобиль – це трагедія наша спільна, це наша біль і біда всієї планети. Хотілося б, щоб воно ніколи не заглохло в наших серцях, у серцях усіх, хто живе на цій планеті. Ви знаєте, великим подарунком для ліквідаторів, для тих, хто положив на атомний вівтар своє здоров'я і життя, буде пам'ять і вдячність тих, хто живе сьогодні на цій планеті. Ви знаєте, ті дороги, які вели з різних куточків України до Чорнобильської атомної станції, уже в 86-му році називалися дорогами до атомного пеклу. І це дійсно так. Виступав Віталій Васильович, який розказував про те, що сьогодні серед ліквідаторів немає здорових людей. Міністерство охорони здоров'я доказало, що ці люди схильні до всіх хвороб. У них і низький імунітет, і онкозахворювання, і діти народжуються з дефектами, і таке інше. Мені хотілося б сьогодні, виступаючи тут, висловити від імені районної ради, від депутатського корпусу найщиріші співчуття рідним, близьким, знайомим тих, кого на сьогоднішній день з нами вже немає. А живим ліквідаторам і родинам вашим побажати міцного здоров'я, наснаги, натхнення, невичерпної енергії, прихильності долі. Звичайно, щоб нас почули, щоб нас побачили і дійсно віддали ту шану і держава, і президент, і Верховна Рада, і уряд, яку ви заслужили. Також хотілося б побажати вам Божої ласки, Божої милості на многії і благії літа. Шановні чорнобильці, любіть життя, бо життя – це мить. Шановні гадячани, любіть Україну, тримайте порох сухим. Слава Україні!